Спочатку звіримо відповіді ДЗ, а потім розберемо, якщо щось не вийшло. І так, з геометрії. Перший номер 100. Так? Я той варіант перевіряю, у вас теж так. 100, другий 102, так? Третій номер 16, четвертий 44, п'ятий 26, шостий 76 і 14, сьомий 58, восьмий 6 і 4, дев'ятий 2 і 12, десятий 12 градусів, 11-й номер 16 і 4, 12-й номер 50, 34, 13-й 112 і 14-й 28. Так, чи є запитання по ДЗ? Чи все співпало? Взагалі, давайте так, перевіримо такий тест, декілька називається одиничок відразу. Присутні, по-перше, хто в нас для батьків? Ось чомусь всього 12.
А Можно четвертую разобрать?
Так, обов'язково розберемо. Давайте так, почнемо з присутніх, так? Чомусь у нас присутні лише ось ці. Так, розбираємо четвертий. У нас був ромб. Може, там було погано видно, там не дуже добре було видно. У вас кут, який утворює діагональ менша зі стороною, був 46 градусів, так? Це четверта задача. Так, ось цей кут 46, А, Б, С, Д, Б, С. Там написано Б, С, Д 46, а накреслені інші. Мабуть, може, з цього не вийшло. Якщо Б, С, Д, ну, малось на увазі, що БЦА 46, там треба виправити. А знайти кут АБО, ось цей. Якщо, да, там помилка в умові була, може, із-за цього не вийшло. Ну, як можна було міркувати? По-перше, можна було здогадатися, що цей кут прямий, бо діагоналі перетинаються під прямим кутом, і знайти ось цей кут. Як його знайти? Кут ОБЦ – це буде 90 мінус 46, і це буде 44. А тепер згадати, що діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, тому тут теж 44. Так, ще які запитання?
Номер 9.
Так. Номер 9 був пов'язаний з такою базовою задачею на трапецію та середню лінію. Якщо у вас є середня лінія трапеції, проведена діагональ, то властивість у діагоналі та середньої лінії така. Середня лінія і діагональ теж ділить навпіл. Це можна довести за теоремою Фалеса. Якщо у вас ось ця основа 4, а ця 12, ні, не 12, ось цей відрізочок 6, то що треба було помітити? Що ось цей відрізок, давайте літери проставимо, А, Б, С, Д, К, П, О. Треба знайти було КО і ОД. КО – це середня лінія трикутника АБЦ, тому вона дорівнює половині БЦ, тобто двійці. А ОП – це середня лінія трикутника АЦД, тому вона дорівнює половині АД, тому АД в два рази довше, тобто тут буде 12. А ще які запитання? Немає більше? Добре, тому ми продовжуємо повторювати. Я хотіла би сьогодні згадати таку тему, як коло, чотирикутники і вписані кути. Давайте спочатку згадаємо, і так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 5 травня. Класна робота. Тема уроку, давайте так напишемо: коло і чотирикутники. Куті у колі. Почнемо з теорії, з повторення теорії. Давайте згадаємо, яка теорема говорить про те, який чотирикутник можна вписати в коло. Будь-який чи не будь-який, скажіть, будь ласка. Ні, не будь-який. Наприклад, не наприклад, а для того, щоб чотирикутник можна було вписати в коло, необхідно і достатньо, щоб виконувалась така умова. Суми протилежних кутів повинні давати 180 градусів. Тобто, якщо в чотирикутнику кут А плюс кут С дорівнює сумі кутів Б і Д, і обидві ці суми по 180 градусів, то тоді навколо цього чотирикутника можна описати коло. Скажіть мені, будь ласка, ось які чотирикутники існують, навколо яких можна описати коло? Такі завдання зустрічаються на ЗНО, ви побачите, коли я вам надішлю файл.
Наприклад, у якого чотирикутника сума протилежних кутів по 180? Хто мені може назвати? Да, дуже клас математичний, я бачу такий активний, знаючий, ніхто нічого. Так? Квадрат, наприклад, так? В нього кути по 90 градусів. Прямокутник навколо нього можна описати. Скажіть, будь ласка, навколо ромба можна описати коло? Ні, не можна, бо протилежні кути там або два гострі, або два тупі. Два гострі кути в сумі 180 не можуть дати, як і два тупі. У паралелограма така ж сама ситуація, тобто навколо паралелограма ромба не можна. А навколо трапеції можна, але якщо вона рівнобічна трапеція, тільки навколо рівнобічної трапеції. Для неї теж ця властивість виконується. Так, добре. Тепер, якщо навпаки коло в мене вписане в чотирикутник, тобто в нас є якийсь чотирикутник, сторони якого дотикаються до кола, тоді ми кажемо, що цей чотирикутник в нас описаний навколо кола, а коло навпаки вписане в чотирикутник. Яка властивість повинна виконуватись для того, щоб коло було вписане в чотирикутник? Хтось пам'ятає? Це ж матеріал, який ми вчили. І залік здавали. Суми так, ніхто нічого не знає. Ну добре, я просто це буду розуміти при виставленні ваших семестрових. АБ плюс ДС дорівнює АД плюс БС, АБ плюс ДС, АД плюс БС. Суми протилежних сторін повинні бути рівними. І тому в які чотирикутники точно можна вписати коло? Знов в квадрат, бо в нього протилежні сторони всі рівні, всі сторони рівні. Так само в ромб. І не можна вписати в прямокутник, не можна вписати в паралелограм, і в трапецію, деякі можна вписати, а в деякі не можна. Тобто в деякі трапеції, але не в будь-які. В деякі трапеції. Так, добре. А тепер давайте згадаємо ще таку тему, як вписані центральні кути та їх властивості. Або можна написати так, кути у колі. Ну, по-перше, якщо в мене є коло, вершина кута лежить на цьому колі, а сторони перетинають цей кут. Нагадайте мені, будь ласка, як цей кут називається? Кут АБЦ як називається?
Так. Діти, скажіть, а з присутніх що, ні в кого камера, мікрофон не працює? Скільки нас зараз? Так, ну вже більше, але все одне. Кут називається вписаний. Ну, як перший раз. Мабуть, ви так вчили все це. Кут називається вписаний. І в нас є така властивість. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Це така теорема. Тепер давайте згадаємо, що таке центральний кут в колі. Ну, за назвою можна здогадатися, що якось це пов'язано з центром кола. Це такий кут, у якого вершина лежить в центрі кола. Ось кут АОБ називається центральний. Якщо його градусна міра бета, то дуга, на яку він спирається, теж бета за означенням. Тут кут АОБ називається центральний. Тепер, якщо є в нас такі властивості вписаних і центральних кутів, якщо вписаний і центральний кут спираються на одну і ту ж саму дугу, то між ними така закономірність. Якщо вписаний кут дорівнює альфа, то центральний кут в два рази більше. Ну, це можна з цих дуг визначити. Це перша властивість. Тобто вписаний кут дорівнює половині центрального. Друга властивість пов'язана з діаметром кола. Тобто, якщо в нас проведено діаметр, ну, по-перше, він поділить круг на дві дуги по 180 градусів. Так? І тому можна здогадатися, що кут, який буде спиратися на діаметр, він спирається на дугу 180 градусів, а так як він вписаний, то він дорівнює її половині. З цього випливає дуже важлива властивість. Кут, який спирається на діаметр, прямий. Не буду її писати словами, мені здається, що ви це повинні пам'ятати. Третя властивість пов'язана з тим, що якщо в мене є два вписані кути, які спираються на одну і ту ж саму дугу, то вони між собою рівні. Бо вони дорівнюють обидва половині однієї тієї ж дуги. Тому вони між собою рівні. Це третя властивість. І так, ось такі властивості в нас є щодо кола. Тепер давайте подивимося, як це можна використовувати на практиці. Візьмемо, можна стирати?
Так.
Візьмемо такий номер 1. Нехай в нас є чотирикутник, який вписано в коло.
І так, нехай цей кут дорівнює 102 градуси, а цей кут 110. Треба знайти два інших кута А, Б, С, Д. Напишемо так, кут С, знак питання, кут Д. Хто хотів би прокоментувати? Так, ну нічого ж страшного. Давайте, наприклад, Стивенішин Влад. Чує нас? Не чує. Кут С. Дивіться, діти, тут, ну, якщо ніхто нічого не пам'ятає, це дуже погано, це говорить про те, як я вас вчила, і про те, що у вас оцінки, да, подивимося, яка середня оцінка з математики, мабуть, в 4 рази не відповідають, в 4 рази більше, ніж треба. Ну, у деяких дітей вони заслужені, а в деяких ні. Будемо тоді виправляти цю ситуацію. Хто мовчить, в мене відразу підозра, що він щось не те робить, списує, нічого не вчить. І так, у нас є така властивість суми протилежних кутів по 180 градусів. І тому, якщо я хочу знайти кут С, як його знайти? Від 180 треба відняти кут А. Це є 180 мінус 110, і це буде 70 градусів. Так само кут Д знаходимо. Так як він в сумі з кутом Б дає 180 градусів, то це буде 180 мінус кут Б, це буде 180 мінус 102, це буде 78 градусів. Відповідь 70 градусів, 78 градусів. Те, що ми зараз робимо, по-перше, це повторення курсу 8 класу, а по-друге, це підготовка до ЗНО. Тому хто зараз байдики б'є, ну, сам собі риє яму. Так, тепер давайте візьмемо таку ситуацію. Нехай в нас є якесь коло, яке описане навколо якогось довільного чотирикутника. Воно схоже, цей чотирикутник схожий на трапецію, але не обов'язково, просто якийсь чотирикутник. Так, і нехай сторони в нас тут будуть, наприклад, 18 сантиметрів, 16, 22, і треба знайти, чому ось ця сторона Б це дорівнює.
Да, Уляна, будь ласка.
Ну, сума протилежних сторін описаної чотирикутника дорівнює.
Просто рівні. Да? Угу.
Сума двох протилежних сторін дорівнює сумі
Ну так, можна сказати так, суми протилежних сторін рівні, так? Тобто АД плюс БЦ, ти права, це АБ плюс ДЦ. І можна просто сюди все підставити, все, що нам відомо. Так, Уляна? Давай, диктуй мені, що ми напишемо.
22 плюс БЦ дорівнює 18 плюс 16.
БЦ, так і напишемо. Так, із цього знаходимо БЦ. Отут у нас буде 34, ми переносимо 22 в той бік і отримаємо
12.
12. Так, ну і відповідь, так, це сантиметри. Відповідь 12 сантиметрів. Дякую, Ляна, я хоча б не буду думати, що я одна. Хтось ще слухає і щось робить. Так, номер третій візьмемо вже такий, який стосується вписаних та центральних кутів. Зробіть, будь ласка, таке креслення. Намалюйте вписаний кут і відповідний йому центральний. Що означає відповідний? А, Б, С, О. Відповідний, це означає, що він спирається на ту ж саму дугу. Нехай, це дуже така проста, буквально в одну дію. 58 градусів кут АБЦ, а знайти треба кут АОЦ. Ось дивіться, діти, ну, по-перше, можна просто здогадатися, що цей кут АОЦ, який ми шукаємо, да, Оля, будь ласка.
Ну, а це може бути центральним, а за властивістю кутів, якби
Так. Угу. Вписаного центрального, так.
центральний це в два рази більше АБЦ.
Так, я згодна, він в два рази більше. Тобто це 2 помножити на кут АБЦ. І це буде 2 на 58. І це буде 116 градусів. Зрозуміло, так? А можна було, діти, дивіться, якщо ви забули цю властивість, яка їх пов'язує, можна було знайти просто дугу АЦ. Пам'ятайте, що вона в два рази більша, ніж вписаний кут, а центральний дорівнює дузі, тому це і буде. Ну, з цього це і випливає ця властивість. Так, йдемо далі. Дуже дякую, Ляна. Беремо наступний, четвертий номер. Нехай в нас є коло. Точка О – це центр кола. Так, ось такий малюнок. Це важливо, що це центр.
Вам відомий кут А 54, а знайти треба кут СБА. Так, хто хотів би теж вголос поміркувати?
Можна, будь ласка?
Давай, Віка.
Ну, я думаю, що це буде дорівнювати 90 градусів, так як вписаний кут, що спирається.
Так, так як він спирається на діаметр. Так, молодець. Перше, що ми помітили, що кут С 90. А тепер дивіться, Вікуль, чому дорівнює сума гострих кутів в прямокутному трикутнику?
180. А, ой, 90, 90.
180. Ой, фу, я повторила, 90. Сума всіх кутів 180, а сума цих 90. Тому відразу давайте від 90 віднімемо 54. І що ми отримаємо?
Ми отримуємо 36.
36. Так, дякую, Вікуля. Наступний номер, подивіться, такий. Нехай в нас є коло. Позначте, будь ласка, центр цього кола. І якісь три точки, які лежать на колі, ось так, як в мене. А, Б, С. І давайте поєднаємо точку А і О, С і О, Б, А і Б і С відрізками. Ось дивіться, чотирикутник АБЦО не вписаний в коло, не плутайте, бо точка О лежить не на колі. Ну, просто це якийсь там чотирикутник. Тут треба на інше спиратися. Нам відомий ось цей кут 124 градуси. А треба знайти кут АОЦ. Так, я буду писати ось тут поруч. Давайте так, я трошки нагадаю, бо в нас вже мало часу. Треба завжди спиратися ось на що. Який нам кут дали? Вписаний, так? Тому ми можемо знайти дугу, на яку він спирається. У нас є така властивість. Вписаний кут дорівнює половині дуги, тому дуга, да, Уляна, яка буде? 200, два рази більше, так? 248.
248. У нас це коло 360 градусів.
А тепер згадай. Угу. Так, тому зелена дуга буде.
Получається 300, 360
Угу. 360 мінус 248, це буде 112.
112. І потім поділити на 2, то а, це центральний?
А чому поділити на 2? Дивись, цей кут же центральний, він просто виглядає на.
А, значить, просто, значить, 312.
Так, дякую. Давайте це запишемо швиденько. Тобто напишемо так. Дуга АС дорівнює 2 помножити на кут АБЦ І це 2 на 124, і буде 248, можна так написати, властивість вписаного кута. Так, далі. Тепер ми знаходимо зелену дугу АБЦ. Вона 360 мінус дуга АЦ. І це буде 112 градусів. А кут АОЦ центральний, тому він дорівнює дузі АБЦ. Теж дорівнює 112 градусів, як центральний кут. Ну і все, це є відповідь. Відповідь 112 градусів. Так, давайте візьмемо ще шостий номер, буде такий. Дивіться. Дуже сподіваюся, що ми... А, ну у нас є ще час. 5 хвилин точно є. У нас є коло, центр кола, точка О, проведено ось так діаметр. Але дивіться, діти, зараз я зроблю креслення, ви мені скажете, чи буде тут кут, який спирається на діаметр? Діаметр є, але чи є кут, який спирається на діаметр? Немає.
Просто сторона, яка перетинає його, ну, немає.
Ну, немає, да, самого кута. Але от дивіться, діти, якщо у вас є діаметр, іноді, ну, завжди шукайте, чи немає кута, який спирається на діаметр, а іноді ще буде корисно згадати таку реч, що діаметр ділить коло на дві дуги по 180 градусів. Наприклад, нам буде відомий ось цей кут 72 градуси. А нам треба знайти кут БДА. Ось цей кут, це невідомий нам кут. Кут БДА, знак питання. Так, ну я би міркувала таким чином. Можна міркувати з питання задачі. Нам треба знайти кут БДА, він вписаний. І він дорівнює половині ось цієї дуги. Тому треба якось знайти цю дугу. А нам дали інший теж вписаний кут. Ось цей. Тому він спирається ось на цю дугу БЦ. Ми знаємо, що вписаний кут дорівнює половині дуги, тому дуга в два рази більша. Це буде 144.
А тепер можна врахувати, що ось ця помаранчева дуга в нас 180 градусів, і тому ось ця дуга АБ, це буде 180 мінус 144 буде 36 градусів. А так як кут, який вписаний, дорівнює половині дуги, то тут буде в два рази менше, тобто 18. Давайте швиденько це запишемо. Я теж буду поруч писати, а ви пишете нижче. По-перше, давайте помітимо, що дуга АБЦ дорівнює 180 градусів, так як А – це діаметр. Так, далі. Що ми помітили? Що дуга БЦ – це 2 помножити на БАЦ, і це 2 на 72, і це буде 144 градуси. Можна так написати, за властивістю вписаного кута. Так, тепер ми знаходимо дугу АБ. Це 180 мінус 144, це буде 36 градусів. А кут БДА дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тобто половині дуги АБ. Це половинка від 36, це буде 18 градусів. Ну, може, ми і встигли б одну задачу розв'язати, але мені здається, що вже не встигнемо. Дивіться, діти, що ви берете на дім. Зараз надсилаю вам з геометрії домашнє завдання. Дуже прошу його зробити, бо ви вже зараз готуєтесь до ЗНО. Не можна запускати матеріал, треба все робити вчасно. Добре, тоді до зустрічі. Зустрінемось на алгебрі через урок.
До зустрічі.
До зустрічі.